Зараз ти поринеш у відновлюючу медитацію. Для початку ти можеш сісти або лягти, розслабити своє тіло, руки та ноги. Відпускай всі свої турботи та напругу. І промов за мною. Я приймаю сеанс рейкі від провідника Олександри Маринич з наміром на цей сеанс. Я повертаюсь до свого внутрішнього джерела цілісності. Я маю ресурс на відновлення. Сила та енергія рухатися вперед вже є в мені. Я з'єднана або з'єднаний зі своїм джерелом сили і маю до нього повний доступ у будь-який час. На благо мене, Всесвіту та всіх живих істот. Тепер уяви, що перед тобою простягається дорога. Вона широка та світла, і ти впевнено ступаєш на цей шлях і крокуєш вперед. І так, крок за кроком, ти йдеш і бачиш попереду себе джерело з водоспадом, у якому тече прозора та прохолодна гірська вода. Ти обережно ступаєш у воду, відчуваючи ногами її свіжість та прохолоду. Поступово ти занурюєшся у цю воду. І ось ти вже по пояс у воді. Вода лагідно омиває усе твоє тіло, і ти відчуваєш, як напруга з рук та ніг іде, і ти наповнюєшся живильною силою твого джерела.
Ти повільно рухаєшся до водоспаду і чуєш шум потоку, шум крапель, які падають з висоти. Водоспад лагідний та безпечний для тебе. І ти підходиш до нього, стаєш під м'який потік. Твоя голова та плечі знаходяться під струменем води, яка змиває усі думки і турботи, які ти ніс або несла на своїх плечах. Ти відчуваєш цю свіжість, яка тепер окутує тебе з голови до ніг. І ти поступово наповнюєшся енергією джерела та сили. Це джерело – твоє місце сили. Побудь тут стільки, скільки потрібно саме тобі. Омийся та наповнись живильною силою твого внутрішнього джерела. У тебе є час. Це твоє безпечне місце, наповнення та відновлення. Ти можеш постояти під цим водоспадом, можеш пірнати і робити у цій воді усе, що забажає твоя душа. Дай собі волю. І коли ти відчуєш, що тобі достатньо, поступово виринай і виходь на берег. Тепер ти оновлений чи оновлена та наповнений силою своєї безкінечної внутрішньої енергії потоку. Ти дякуєш джерелу і повертаєшся на широку, світлу дорогу.
Ти можеш повертатися до цього джерела у будь-який зручний для тебе час. Саме зараз ти повертаєшся до себе. Ти крокуєш по дорозі, повертаєшся до свого тіла, до його відчуттів. Твоя енергія оновлена. Зроби вдох та видох. Подякуй собі за твою сміливість піти в цю роботу. Подякуй енергії, провіднику, своїм янголам-охоронцям, вищим силам та Всесвіту за можливість поринути в джерело своєї сили. Насолоджуйся своєю енергією та направляй туди, куди вважаєш за потрібне. Можеш відкрити очі.